На Личаківському цвинтарі у Львові сьогодні поклали квіти до могил Героїв Небесної Сотні. Тут поховані Юрій Вербицький, Андрій Дигдалович, Богдан Ільків та Володимир Бойків. Прийшла і вдова Богдана Ільківа Ольга. Її чоловік на Майдан приїжджав 5 разів. Востаннє приїхав до Києва 18 лютого. За словами Ольги Ільків, її чоловік поїхав до Києва, бо не міг залишатись вдома тоді, коли там виборювали майбутнє усієї країни.
Цілу ніч він стояв з 19 на 20 число в обороні барикад, і десь година шоста пішли вони перепочити. 7:30 я телефонувала і чула в телефонну трубку, як свистять кулі, крики, шум чула, як був в тих перших рядах, і вони старалися відтягувати оцих наших хлопців поранених, забирати трупи. І отримав 9:11, він отримав важке кульове поранення.
За 2 дні Богдан Ільків помер у реанімації у Києві.
Він щасливий помирав, тому що помирав, кажу, за своїх друзів, за Україну. Він мав ціль, до якої йшов. Напевно, ту ціль і він плекав ще з дитинства, тому що в нього в родині так само було вояки Української повстанської армії. Сім'я патріотична.
Згадували Героїв Небесної Сотні сьогодні і на меморіалі на вулиці Кривоноса. Там підняли прапор.
Тоді хлопці з голими руками, фактично без зброї, без засобів захисту, ставали пліч-опліч, захищаючи нашу неньку батьківщину. А потім ті, що вижили, пішли на схід України, вже взявши зброю.
А також на меморіалі провели акцію «Ангели пам'яті». Львівські школярі принесли власноруч виготовлених паперових ангелів.
На пам'ять про людей, які, на жаль, загинули за свою свободу, за свободу людей, дітей, за їх майбутнє. Потрібно якось вшанувати все ж таки пам'ять.
На уроках трудового навчання ми готувалися до цього дня. Ми виготовляли ангелів у різних техніках, зокрема техніка орігамі. І сьогодні це найменше, що ми можемо зробити, вшанувавши пам'ять нашим героям. Ми пам'ятаємо про це.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.